Наразі ж упівці взяли колону під приціл і затамували подих. НКВСники між тим розгублено тупцювали перед річкою.
Коли побачив, що вже гулу нема, що вже всі, дав команду, як крикнув: "Хлопці, вогонь!" Як сипнули хлопці, а в нас було, розумієте, 22 кулемети легких. Легких 22 кулемети, був той полковий міномет і бронебійка. Як це все грюкнуло зразу, то тут від оцих, розумієте, від гір тут відбивається ехо. То, розумієте, тут я не знаю, чи десь гірше у якийсь, чи десь гірший шум, клекіт у якому-небудь пеклі буває.
Бій тривав 2,5 години. Сили НКВС були розбиті вщент. Та битва була однією з найуспішніших за всю історію УПА.
Около 3 години ми їх тих всіх всікли тут. Всіх, всіх і машини розбили, машини.